Тут сосна рівна, а тут така сосна крута. А я продовжую далі таку мандрівочку лісом. Минулу неділю йшов дощ, а так сухо. Немає ніяких признаків, що йшов дощ. О, тут дикі свині хазяюють. Так порили. Тут бувають не тільки маслюки, а й білі гриби бувають. Але ще немає. Ще за тепло, пішов дощ. А може ще піде дощ, то будуть гриби. Минулого року я тут знаходив білі гриби. Тут і маслюки ростуть, то з грубою ніжкою, як у білих грибів. І шапочка така темна у маслюків. Тут грибне місце, але ще грибів немає. Тут ростуть дубочки, осики, берізки. Як сезон тут бувають білі гриби. Но ще грибів не, не, немає ніяких. Я ще не бачив ніяких грибів.